Одна з найбільших зустрічей коаліції охочих і вперше підпис декларації щодо гарантій безпеки для України. двадцять сім лідерів держав, а також спецпредставники президента США зібралися цього тижня у Парижі, аби фіналізувати роботу над майбутніми гарантіями безпеки для України. Що за документи були підписані, які нюанси закріплені у Паризькій декларації, а які досі залишаються невизначеними, та головне, коли домовленості набудуть чинності, з'ясувала це все Ніна Коломієць.
Майже три десятки європейських лідерів, а також представники Туреччини, Японії, Австралії, Нової Зеландії зустрілися у Парижі. І вперше представники коаліції охочих підписали декларацію, де закріпили систему гарантій, які активують після припинення вогню.
Визначено, які країни готові брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні. Визначено, як сили будуть управлятись, на яких рівнях буде командування.
Загальна декларація конкретизує п'ять основних компонентів, зокрема, роль США у координації моніторингу режиму припинення вогню. Коаліція продовжить підтримувати Зе Ес У грішми і зброєю, співпрацюватиме з нами у сфері оборони. Окрім цього, сформує багатонаціональні сили для підтримки України вже після припинення воєнних дій, а також надасть допомогу Україні в разі майбутнього збройного нападу, зокрема військами, розвідданими, додатковими санкціями.
Перше це викладено на папері і підписано, і схвалено всіма лідерами. Створюється координаційна група Україна, коаліція, Сполучені Штати Америки. Вона буде працювати в штабі коаліції, військовому штабі коаліції, який знаходиться на території Франції. І сама ця група буде в подальшому реалізовувати всі наступні кроки коаліції.
Окремо тристоронню декларацію підписали лідери Франції, Великої Британії та України.
Документ створює правове поле для присутності британських, французьких та інших союзницьких військ, які забезпечуватимуть захист українського неба і моря, а також сприятимуть розбудові Збройних сил України на майбутнє.
Крім відправки контингенту, після підписання мирної угоди між Києвом і Москвою, Лондон і Париж зголосилися створити військові хаби в Україні.
Ці гарантії безпеки є головними, щоб жодна мирна угода не означала капітуляцію України і щоб жодна мирна угода не означала нової загрози для України.
Оце вже конкретизація реальна. Це не просто ідея на словах, а це вже конкретний орган, штабний орган. От як штабні органи є в НАТО, або є логістичні структури в коаліції «Рамштайн», які забезпечують постачання зброї України і так далі. Це вже конкретика, організаційна структура.
У зустрічі коаліції охочих взяли участь і спецпосланці президента США Стів Віткофф і Джаред Кушнер.
Ми вважаємо, що в основному закінчили з протоколами безпеки. Ми дуже близькі до завершення найміцнішої угоди щодо процвітання, яку країни коли-небудь бачили після такого конфлікту.
Утім, під жодною з двох декларацій, підтриманих у Парижі, візитери з Америки свої підписи не поставили.
Віткофф не міг там нічого підписувати. Який у нього статус? Один з спец, спецпредставників, а підписували, наприклад, президенти та прем'єр-міністри. Дивіться, Рубіо ніде немає в цій історії. Рубіо займається зараз Венесуелою. Потім, коли з'явиться Рубіо, вже прийдуть до більш предметних розмов.
І така зустріч – справа недалекого майбутнього, натякнув сьогодні Володимир Зеленський.
Угода про гарантії безпеки з Америкою, ми вважаємо, готова до підписання на найвищому рівні. Важливо, що у тристоронньому форматі обговорили документи про відновлення України та економічний розвиток. Україна, Америка, Європа. Майже готова. Дуже предметно попрацювали по основному політичному документу і з нашого боку повний конструктив.
Для нас важливо кінцева повноцінна ратифікація. Це займе, звичайно, час. Додатково необхідно зробити багатоформатну ратифікацію цього документа як коаліції охочих та України.
При цьому жодна з гарантій безпеки сама по собі не є стовідсотковим запобіжником проти агресії Росії, наголошують політологи.
Треба розуміти, нема в сучасному світі абсолютних гарантій безпеки. Їх просто не існує. Хтось каже, ядерна зброя, дуже популярна у нас ідея. Ядерна зброя не рятує від конвенційних війн. От Індія і Пакистан. Обидві країни з ядерною зброєю. Воюють регулярно між собою. Якщо йдеться про п'яту статтю НАТО, інша популярна ідея. Стаття є, а як вона буде використовуватись, ніхто точно не знає. Тому те, що зараз обговорюється, це відносні гарантії безпеки.
Аби всі домовленості спрацювали, потрібна передусім готовність Росії, яка розв'язала агресивну війну проти України. А тому тепер американська сторона обговорюватиме напрацювання в Парижі із Москвою. Ніна Коломієць, Василь Міновщиков, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.